Друзі, привіт! Вітаємо вас на офіційному YouTube-каналі заводу виробника BILOTSERKIVMAZ. Сьогодні у нас огляд найпопулярнішої дискової борони напівпричіпного типу АГП. Борона, яку ви бачили на відео, була знята в Житомирській області у ФОП Омельченко, який придбав її ще у 2017 році, і вона досить служить і показує гарні результати. Спочатку хочемо вам нагадати підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, дзвіночок, аби не пропустити більше цікавого контенту. Дискатор – універсальний агрегат, об'єднує в собі функції плуга, лущильника, а також культиватора. Використовується для передпосівного обробітку ґрунту човниковим способом. Агрегат напівпричіпний ґрунтообробний має наступні ширини захвату: 2,4, 2,7, 3,0 та 3,3. Вага агрегату від 1320 кг до 1710 кг. А вимоги до трактора від 75 до 180 кінських сил. Це залежить від конкретної моделі агрегата. Дискова борона рівномірно розподіляє по всій глибині шару ґрунту органічні добрива та післяжнивні залишки, підвищує стійкість ґрунту до ерозії та збільшуючи здатність збирання вологи, створює оптимальну природну структуру ґрунту для зростання рослин. Дископлуг обробляє ущільнені ґрунти різного механічного складу до 20%. Друзі, тож підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та слідкуйте за новинами.